Медитація «Я є любов». Медитація для відкриття джерела нескінченної енергії та любові. Сядьте на стілець або у позу лотоса чи напівлотоса. Головне, щоб спина була ідеально прямою. Якщо ви сидите на стільці, стопи щільно притиснуті до підлоги, руки на стегнах, плечі на одному рівні. Живіт трохи втягнутий, щоб було легше утримувати спину прямою. Лопатки зведені ззаду, підборіддя паралельне підлозі, верхівка тягнеться догори. Ви сидите зручно та комфортно, так, щоб тіло не відволікало вас від медитації. Зробіть 3 глибоких вдихи, видихи. На видиху уся напруга залишає ваше тіло. Кожним видихом розслабляються все більше плечі, шия, голова, розслаблений лоб, губи, зуби, рот, язик притиснутий до верхнього піднебіння, кінчик язика за верхніми зубами. Рот прикритий, але не стиснутий. Куточки рота розслаблені, на обличчі легка напівусмішка, дихання глибоке, вільне, без докладання зусиль. З кожним видихом тіло розслабляється все більше, настає повне розслаблення вашого розуму. Неспокійні думки залишають ваш розум. Ви тут і зараз.
Тепер ми зробимо 10 циклів дихання, щоб ще більше посилити концентрацію, повернути свою увагу в момент тут і зараз. Фокус уваги на видихах. Вдих відбувається автоматично. Отже, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три. Далі продовжуйте самостійно до 10. Уявіть себе у місці, де ви відчуваєте себе найбільш захищеним, у безпеці, де вам спокійно, добре. Це може бути ліс або пляж, або будинок бабусі у дитинстві. Будь-яке місце, де вам дуже добре. Вам ніщо не заважає. І зараз згадайте момент у своєму житті, коли ви відчували любов. Відчуття, коли ви відчували, що люблять вас, що любите ви. Це стан безумовної любові, легкості, радості, щастя. Ви навіть це почуття можете відчувати до своєї домашньої тваринки, Це сильне почуття, яке наповнює ваше серце. Ви нічого не очікуєте, і від вас нічого не очікують. Ви просто любите. Насолоджуйтесь цим почуттям у своєму серці. Воно там завжди було, є і буде. Воно всередині вас. Просто продовжуйте дихати природно, фокусуючи увагу в серці, де у вас любов. Ви можете її уявити у вигляді золотої горошини в своєму серці. Вона світиться і випромінює сяйво. Утримуйте увагу на цій горошині, горошині любові, яка завжди там була, є і буде. З кожним подихом це сяйво збільшується, і ви бачите, як горошина починає зростати. Знову сфокусуйте увагу на ній у своєму серці і подумки скажіть: Я є любов. Я є любов. І сяйво ще більш стає інтенсивнішим. Ця горошина починає зростати, випромінюючи енергію любові у ваше тіло.
Якщо виникають якісь думки, повертайте фокус уваги в серце і знову промовляйте «Я є любов». Відчуйте, як приємне тепло починає розливатися по тілу, як радіє і ніби починає дихати кожна клітинка вашого тіла. Зауважте, скільки світла, щастя та легкості у вас вже є. У міру того, як ми усвідомлюємо це відчуття любові, що виникає в нас всередині, ми починаємо глибше розуміти самих себе. Ми починаємо любити самих себе, огортаючи кожен аспект себе теплими обіймами. Ми можемо розтопити всі внутрішні страхи, які руйнують наш душевний спокій або блокують шлях до здійснення того, чого ми прагнемо. Дихайте глибоко й повільно, розширюючись, наповнюючись любов'ю. Посилюйте випромінювання любові в своє тіло. Я вдихаю любов, і я видихаю любов. Я є любов. Побачте джерело світла у собі. Посилюйте випромінювання любові у фізичне тіло. Розширюйте її, поки не з'єднаєтеся зі своєю свідомістю тотально.
Відчуйте, як наповнюється енергією кожна клітина вашої істоти. Стати світлом і любов'ю. Нехай сяйво вашої свідомості поширюється на все, що вас оточує. Побачте, як це світло виходить за межі вашого тіла і починає випромінювати цю любов у світ. Станьте більшим за себе, з'єднайтеся зі своїм вищим Я. Цієї миті ви є абсолютною свідомістю. Я є любов. Посильте випромінювання любові у Всесвіт. Надсилайте її всім, хто потребує підтримки, хто потребує захисту, хто потребує любові. Любов, яку ви посилаєте у зовнішній світ, повернеться до вас найкращим та дуже приємним благом. Надсилайте любов людям, яких любите, родичам, друзям, колегам, людям, яких не знаєте, яких ще пізнаєте. Побачте, як це світло охоплює ваш дім, ваше місто, вашу країну, усю планету Земля.
Відчуйте, як потік у відповідь кинувся вам назустріч. І тепер енергія любові вливається в вас. Насолоджуйтесь цим станом. Ви є любов. І ця любов формує захист навколо вас. Ви бачите золоте сяйво. Ви бачите золоте сяйво навколо себе, яке стає плотнішим, яскравішим. Відчуйте вдячність та радість. Нехай кожна людина буде щасливою. Нехай всі люди звільняться від страждань. Нехай всі люди живуть в спокої, мирі та віднайдуть вічну радість. Повертайте увагу до дихання. Зробіть 3 глибоких вдихи-видихи. І коли будете готові, лагідно на видиху розплющуйте очі. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.